Ліки та продукти харчування за пільговими рецептами. Аптека «Ліки України» відтепер реалізовуватиме необхідні медикаменти для певних категорій прилучан відповідно до цільових програм.
У нас є декілька напрямків, за якими наші пацієнти можуть отримувати лікарські засоби. Це урядова програма «Доступні ліки», а також міський бюджет підтримує за окремими нозологіями, за окремими, відповідно, знову ж таки, категоріями мешканців, які мають право на отримання таких пільгових ліків, якраз фінансово таких прилучан.
Протягом року додатковою фінансовою підтримкою з міської казни для придбання лікарських засобів, спеціальних продуктів харчування можуть скористатися громадяни, які перебувають на обліку лікаря за наступними нозологіями.
Це такі хвороби, які пов'язані із неврологічними захворюваннями, психіатричними захворюваннями, це дітки, це, зокрема, ті дітки, які мають орфанні захворювання. Також це ті особи, це ті прилучани, які перенесли операцію з трансплантації органів. Тобто є цілий ряд, знову ж таки, хвороб, за якими можна отримати додаткові ліки якраз за кошти місцевого бюджету, а не тільки за е, програмою «Доступні ліки»,
Право на безоплатний пільговий відпуск ліків мають і містяни,
які відповідно до норм чинного законодавства відносяться до певних категорій. А саме, це можуть бути учасники Другої світової війни, інваліди, це можуть бути учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Це також особи, які здійснювали той чи інший військовий обов'язок. Сюди також належать люди, які мають хронічні захворювання, перебувають відповідно на диспансерних обліках. Знову ж таки наголошую, що це ті категорії прилучан, які перенесли трансплантацію органів. Є відповідні нормативні документи, ви співпрацюєте із своїми сімейними лікарями, які знають історію і ваших хвороб, історію, власне, і вашого життя. І, відповідно, у такій співпраці, маючи направлення, маючи електронні рецепти від сімейних лікарів, наші прилучани можуть бути забезпечені пільговими ліками і харчовими продуктами відповідно до міських цільових програм.
Медикаменти за пільговими рецептами відпускатимуться у аптеці номер п'ятдесят п'ять за адресою вулиця Київська, п'ятдесят шість, територія Центральної міської лікарні біля колишнього магазину «Вежа». Аптека «Ліки України» пройшла конкурсний відбір відповідно нормативних документів, що відповідають затвердженому порядку відбору.